Вітаю! В цьому відео говоримо про завдання у Worksection. По-перше, навчимося їх створювати. Це дуже просто, завжди створити завдання можна за допомогою зеленого плюсику на будь-якій сторінці в системі. Натискаємо плюс, нове завдання і обираємо проєкт, до якого це завдання в нас відноситься. В нас буде, для прикладу, запуск нового бренду, маркетинговий проєкт. Нова задача. Ось так виглядає редактор. Тут все дуже просто, все, що нам треба, це заповнити пусті поля. І перше, це що потрібно зробити, тобто назва нашого завдання. Тут ми можемо вписати будь-яку назву, але найголовніше це те, щоб вона була зрозуміла і описувала результат, який нам необхідно досягти, щоб відповідальний за це завдання був точно розумів, точніше, що від нього вимагається. Далі якраз можемо обрати відповідального. Це та людина, яка буде відповідати за результат і власне, за всю задачу. Також, окрім назви, ми ще можемо обрати пріоритет у завданні. Якщо це високий пріоритет, тобто задачу, можливо, треба зробити позачергово, тоді ми обираємо високий пріоритет, це 10, 9. Також можна домовитись і використовувати пріоритет на власний розсуд, але зазвичай від 6 до 10 це найвищі пріоритети в задачах, і від 5 до 1 це вже помірно важливі задачі. Давайте оберемо високий пріоритет для прикладу. Далі в задачі можна обрати статус, тобто етап, на якому вона знаходиться, або певну мітку. Про це ми поговоримо детальніше у відео про Канбан. Тут в двох словах скажу, що можна обрати етап роботи, тобто статус, або назначити задачі якусь конкретну мітку. Це такий індикатор, такий тег, який допомагає розуміти, до чого задача відноситься. Їх можна створювати самостійно, будь-яку кількість, і категоризувати завдання, щоб розуміти, до чого вони відносяться, повторю. Далі обираємо терміни. Завдання без терміну створювати не рекомендуємо, лише в якихось рідких виключеннях, тому що такі завдання втрачаються, про них не приходять сповіщення, тому краще хоча б орієнтир поставити у вигляді терміну на календарі, наприклад, це може бути конкретна дата, дедлайн, або можна встановити кількість робочих днів, і система сама перерахує, не враховуючи вихідні. Можна вказувати час завершення, щоб вчасно закривали завдання, або налаштовувати різні види повторювань, наприклад, кожен тиждень, кожен місяць 15 і 19 числа, тобто на ваш розсуд, якщо завдання регулярне, це дуже зручно налаштовувати такі повторення. Окрім цього, можна планувати завдання з терміном старт-фініш, тобто обирати конкретну дату початку і дату закінчення цієї задачі, тобто це вже такий відрізок часу буде. Застосувати.
Термін ми встановили. Наступне налаштування – це планові витрати. Якщо плануємо працювати і трекати витрачений час та бюджети на задачах і проєктах, це буде дуже актуально, тому що ми можемо зорієнтувати співробітника, що на цю задачу в нас по плану 6 годин, це той час, який ми можемо витратити на неї. Також можна планувати бюджети. Потім порівнювати з фактичними витратами. Це нам допомагає покращувати нашу роботу в майбутньому і орієнтувати також співробітників. І опис. Найцікавіше – це те місце, де ми вписуємо всю важливу інформацію по задачі. Ми її тут можемо деталізувати, можемо вписувати якісь кроки, які нам необхідно зробити для досягання цього завдання. І тут можемо, наприклад, я вам покажу цікавий чек-ліст. Пункт 1, пункт 2, тобто ми можемо розбивати нашу задачу на більш конкретні кроки, які необхідно зробити, і вони будуть у вигляді такого зручного редактору, у вигляді пунктів, які потім співробітник зможе викреслити і взагалі зрозуміти, з чого задача складається. Також можна виділяти кольором текст, списками, посилання, і також можна згадувати інших співробітників. Якщо ми хочемо щось запитати або просто відмітити співробітника, щоб він був точно в курсі, можемо використати згадку. І таким чином співробітник, якого ми відмічаємо, це може бути навіть декілька співробітників, обов'язково потрапляють в підписники і отримують сповіщення по такій задачі. Далі в задачу можна вкласти новий файл з комп'ютера або вже завантажений раніше в систему. Без проблем можна підтягувати один і той самий файл в завдання. Також можна підв'язати Google Диск і звідти підтягувати файли, або створювати просто документи прямо в задачі і разом з долученими співробітниками редагувати, якщо буде такий дозвіл. І останнє налаштування – це якраз учасники цього завдання. Ми можемо бачити підписників, це найважливіша група людей, учасників, які зможуть отримувати сповіщення про всі зміни в цьому завданні. І тут зазвичай лише вузьке коло людей, тобто автор, відповідальний і ті, кого ми відмітили з керівником проєкту. Це все. І ми також не радимо занадто багато людей підписувати на завдання, лише найактуальніше коло людей, які мають бути в курсі. Всі інші, іншим достатньо бути у колі «бачать». Це така графа, де люди просто зможуть переглянути це завдання в списку або на інших сторінках, але ніяких сповіщень отримувати не будуть. Тобто це просто спільні учасники проєкту, де знаходиться завдання. І під замочком люди з обмеженою роллю, які бачать лише свої завдання. При необхідності можемо їм відкрити завдання або залишити їх з тим самим доступом. Також завдання можна створювати закриті від клієнта, від інших команд, це вже на ваш розсуд, це все можна буде налаштовувати. І створити задачу нам залишилось, або можна створити її пізніше, на той день, який нам буде зручніше. Давайте створимо завдання і подивимося, як воно виглядає. Ось так воно виглядає в повному вигляді.
Бачимо все те, що ми з вами заповнювали, можемо викреслювати пункти зроблені і писати наші коментарі до цього завдання. В коментарях можна писати таку саму інформацію, вкладувати потрібні документи і вести повністю все спілкування, яке стосується цього завдання. Це дуже зручно. І після того, як ми закриємо завдання, ось тут є кнопка «Зроблено», я як відповідальний, наприклад, можу це зробити. Система запропонує внести витрати, якщо будемо їх вносити, наприклад, 2 години, і закриваємо завдання. Таке завдання потрапляє в звіт, воно не видаляється і завжди всю історію, в тому числі і коментарі, ми зможемо переглянути в майбутньому для того, щоб і оцінити роботу, і, наприклад, провести якийсь аналіз. І давайте покажу вам приклад завдання вже заповненого на прикладі завдання розробка концепції бренду. Ось так може виглядати заповнене завдання, тут вже багато інформації і багато, багато коментарів від інших співробітників, які спілкуються по завданню. Також ми бачимо зміни, змінювався відповідальний, змінювались терміни. Все це буде в коментарях і в історії під самим завданням. Тепер два слова про те, як подивитись завдання. Наприклад, свої завдання я завжди можу подивитись в швидкому меню справа вгорі «Мої завдання». Я клікаю і буду бачити тут всі-всі завдання, де я відповідальна. Я можу їх розставити за терміном і одразу буду бачити просрочені завдання, якщо такі є, звичайно, завдання на сьогодні і майбутні завдання, в яких підходять терміни. Можу натиснути на будь-яке завдання і подивитись його більш детально, написати швидко свій коментарій або перейти до іншої задачі, якщо це необхідно. Це швидкий спосіб. Також всі завдання я можу дивитись в звичайному списку в будь-якому проєкті або взагалом по всім проєктам і користуватись зручним фільтром. Наприклад, я відповідальний, і я буду бачити вже в такому списку всі свої завдання. Окрім звичайного списку, всі завдання можна дивитись по людям, на канбан-дошці, в звітах, також в календарі або діаграмі Ганта, і про це ми поговоримо з вами в наступних відео. Дякую за увагу!